Дуже спекотно в Харкові. Вже було 4 рекорди, які ми подолали щодо спеки. Середньодобова температура досягла 36,2 градуса по Цельсію. Тому дійсно дуже, дуже і дуже спекотно. Що стосується водопостачання, то сьогодні забезпечені водопостачанням, всі житлові будинки підключені до водопостачання, і працюємо над тим, щоб децентралізувати систему енергопостачання, бо ми чудово розуміємо, що далі буде тільки важче, і нам потрібно мати власне заживлення і децентралізувати систему енергопостачання. Тоді ми будемо і з водою, і з теплом, і з енергетикою. До речі, хочу сказати, що у Харкові збільшились часи відключення енергопостачання, вони досягають десь і до 6-12 годин по деяким районам міста Харкова. Тому будемо працювати над децентралізацією системи енергопостачання.